Ти Господь всього, цар по всій землі, над гірським струмком, над сонцем небеса, і у мене є одна мета, будь царем мого життя, царю Господь, царюй мені веселі дні і дні сумні, ти пан всього в моїм житті, завжди Господь царюй мені. Хай в усіх думках, хай в усіх словах сяє, Господи, Твоя краса, бо для мене ти важливіший всього. Будь царем життя мого, царю Господь, царюй мені веселі дні і дні сумні, ти пан всього в моїм житті, завжди Господь царюй мені, царюй Господь, царюй мені веселі дні і дні сумні, ти пан всього в моїм житті, завжди Господь царюй мені, завжди Господь царюй мені. Ісус за нами прийде, Він скоро прийде і візьме нас в небесний дім. Він за нами прийде, і ми станемо Перед ним. Ісус за нами прийде, Він скоро прийде і візьме нас в небесний дім. Він за нами прийде, і ми станемо перед ним. Він промовив до нас у своєму слові: в домі мого Отця осель багато, тож зустріти його будьмо готові, бо він за нами прийде і буде свято. Ісус за нами прийде, за нами прийде. Ісус за нами прийде, за нами прийде. Ісус за нами прийде, Він скоро прийде і візьме нас в небесний дім. Він за нами прийде, і ми станемо перед ним. Він промовив, Він промовив до нас у своєму слові: в домі мого Отця осель багато, тож прийняти його будьмо готові, бо він за нами прийде і буде свято. Ісус за нами прийде, за нами прийде. Ісус за нами прийде, за нами прийде, за нами прийде, за нами прийде.
Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та їм допомагає.
Бог в моїм серці, в подиху кожній, поряд щоранку до пізньої ночі, Бог є мій спокій, поруч турбота, він в кожній думці, у кожному слові. Будь для мене всім, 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 будь для мене всім. Бог в моїх мріях, моїх надіях, усьому, що бачу, тім, чого хочу, мій Бог завжди поряд, у щасті і в горі, разом зі мною в моїй негоді. Будь для мене всім, будь для мене всім, будь для мене всім, будь для мене всім. Христос мені, Христос мені, Христос мені надія слави, ти для мене все. Христос мені, Христос мені, Христос мені надія слави, ти для мене все, будь для мене всім, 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 будь для мене всім. Будь для мене всім, будь для мене всім, будь для мене всім, будь для мене всім.
Дивовижні твої свідчення, тому й дорожить ними моя душа.
Відкриваючись людині, твої слова освітлюють її і роблять мудрими навіть простих людей. У своєму прагненні твоїх заповідей я відкриваю свої уста і тяжко зітхаю. Подивись на мене і змилуйся наді мною, як ти чиниш з тими, котрі люблять Твоє ім'я. Зміцни мої кроки у пізнанні свого слова і не дозволь жодному гріхові панувати наді мною. Визволи мене від утиску, від утиску людини, і я буду дотримуватись Твоїх заповідей. Осяй світлом свого обличчя, Твого слугу, і навчи мене своїм постановам. Потоки сліз льються з моїх очей через те, що люди не дотримуються Твого закону.
Бо ласка Господа безмежна, бо Його милосердя невичерпане, вони оновлюються знов щоранку, адже велика праведність Твоя. Душа моя говорить: Господь мій Бог, тому надію покладаю на нього. Господь благий до тих, хто сподівається на нього, то й душі йому, що його прагнуть.
Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. У всьому, що тільки він робитиме, матиме успіх. Не так нечестивим, вони наче полова, яку розносить вітер, тому й не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих загибель. Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім, Гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, зі мною ти, я не боюсь, зі мною ти, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, зі мною ти, я не боюсь, зі мною ти. Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, знайду спокій тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний цар.
Господи, Ти всесильний Бог, Ти всесильний Цар, Боже, Ти вищий над усім, що є в цьому світі. Ти перший і останній, Боже, той, хто був, хто є і хто ще прийде, Господи.